Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз ми йдемо до центру, тому що зараз має вийти на зв'язок наш кореспондент. Сьогодні це Петро Кузик. І хочемо поговорити і про погоду, тому що я сьогодні прокинулася, не знаю, як в інших регіонах, в столиці це просто якийсь жах. Вітер, холод, дощ.
Це ми ще не переводили години. А буде ж ще гірше.
Скажи.
Буде неймовірно, тому що хоча ні, хоча за прогнозами, зараз нам Петро може підкаже і підтвердить, що в другій половині тижня буде тепліше. Що це тільки перша половина, така справжня осінь, таке враження, що там листопад уже або кінець листопада, зараз сніг буде зриватися. Ну, давай послухаємо, Петро вже увімкнувся. Петре, доброго ранку.
Доброго ранку тобі.
Доброго ранку, друзі. Так дійсно, знаєте, така погода не дуже приємна. Моросить щось таке дрібне, ніби й дощу сильного немає. Але цілу ніч в Києві був дощ, і навіть в новинах ми бачили, що в Києві був сильний вітер і поламало дерева. Ну, як кажуть синоптики, жовтень вже наповну вступив в свої права. Ми це можемо бачити на вулиці, хтось це бачить в себе за вікном. Частину України накрили дощі, а для інших областей України тиждень почнеться із помірно теплої погоди. І зараз розкажу детальніше, чого очікувати сьогодні по регіонах України. На сході сьогодні суха та ясна погода. Харківщина плюс 14, Донецьк та Луганськ 16-18 градусів. На півдні теж тепла погода, без опадів. Херсон, Миколаїв, Одеса 18-19 градусів. На Запоріжжі та в Криму плюс 16 сьогодні. А от на заході України дощі, температура 13-14, Тернопіль, Рівне, Луцьк 11 градусів. Смуга дощів протягнеться й на північ України, температура в регіоні 10-12 тепла. У центрі країни погода різнитиметься в залежності від області. Температура 14-15 градусів, Черкаси, Полтава, Вінниця з дощем, а от Дніпро та Кропивницький сьогодні будуть із сонцем. І в Києві на цей час, як ми бачимо, дощить, маємо 9 градусів, вдень температура підніметься до плюс 13. І хочу навести вам температурні рекорди цього дня. Найтепліше за всю історію метеоспостережень в Києві було 1999 року, тоді зафіксували 27 градусів. Ну а 1916 року було мінус 2, це температурний мінімум за всю історію метеоспостережень у Києві 3 жовтня. Ось таку маємо погоду.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.